Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприймати не хоче. Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а у вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої рідні, мої земляки, кров'ю землю свою поливають, щоб країна війшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни. Віддають саме цінніше життя України найкращі сини.
Воїв на щитах несли, на щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено.